Слава Україні! Ставте лайк, ми починаємо. Поліцейські патрульної поліції України та Чернівецьким регіональним центром контролю ТЦК вдалося ідентифікувати особу, яку затримали за участю у знущаннях над затриманими особами. Ним виявився Віталій Ткачук, помічник мера міста Сторожинець у Чернівецькій області, який також пов'язаний із розкраданням гуманітарної допомоги. Про це повідомляє один із телеграм-каналів. Установлено ім'я людини, заподіяної патрульною поліцією України та Чернівецьким регіональним центром контролю для тортур над затриманим Віталій Ткачук. За попередніми даними, він є помічником мера міста Сторожинець у Чернівецькій області та причетний до розкрадання гуманітарної допомоги. Зазначається, патрульна поліція та ТЦК Чернівецького регіону викликають Ткачука, щоб він знущався з затриманих, які відмовляються підписувати приписні повістки. При цьому поліція на відео під час побиття чоловіка посміхається від насолоди. Це так мають реагувати наші правоохоронні органи. Крім того, зазначається, що Нацполіція, Департамент з розслідування економічних злочинів та прокуратура отримали це відео ще 31 липня минулого року, але приховали його від громадськості. Поліція та інші органи правопорядку в багатьох країнах відіграють важливу роль у забезпеченні правопорядку, безпеки і захисту прав громадян. Проте це не стосується нашої країни, адже як можна просто стояти і спостерігати, як б'ють невинну людину. Якщо вже і поліція не виконує обов'язків, тоді хто буде контролювати та гарантувати безпеку в нашій країні? Нагадаємо, ситуація з побиттям чоловіка в ТЦК сталася ще минулого року. Наразі відомо, невідомий викликав поліцію в комендантську годину через ніби знущання з тварини. Коли виклик не підтвердився, чоловіку, який жив за адресою виклику, сказали взяти документи та проїхати з патрульними, куди саме не повідомили. За інформацією анонімного джерела, патрульні привезли чоловіка до Чернівецького міського центру комплектування. Там були троє працівників центру та сторонній чоловік. У присутності патрульних вони, за даними джерела, учиняли фізичне та психологічне насилля над чоловіком, аби він підписав повістку. На відео видно, що люди у формі та чоловік у цивільному у присутності поліції б'ють чоловіка. Весь час, поки чоловікові завдавали тілесних ушкоджень, поліція лише спостерігала за ситуацією та не перешкоджала побиттю, а навіть ще й посміхалася. Таким часом у ТЦК заявили, що наразі проводиться службова перевірка з метою встановлення обставин того, що сталося. При цьому у відомстві стверджують, що їм не надходило повідомлень про цей інцидент. Імовірно, працівникам ТЦК добре заплатили, щоб ті помовчали або ж захищали правопорушників. Керівництво Чернівецького облТЦК і СП категорично засуджує будь-які прояви порушення чинного законодавства України, заявили у прес-службі військкомату. Дивно тоді, чому не засуджували ще в 22-му, коли ця подія сталася, а не через рік, коли побиттю дали розголос.
Зараз ми живемо у такий час, коли усе частіше доводиться обговорювати вчинення представниками влади такого злочину, як викрадення людини або ж навіть побиття прямо у військкоматі. Зазначимо, якщо вас забрали силоміць на вулиці і тягнуть до військкомату, навіть якщо у вас нема права на відстрочку від мобілізації, то так, це викрадення людини, учинене службовою особою при виконанні. Важливо пам'ятати, що порушення прав людини та використання тортур не тільки незаконні, але й морально і етично неприпустимі. Такі дії протирічать загальнолюдським цінностям і моралі. Якщо вам відомі випадки побиття людей органами ТЦК, важливо повідомити про це правоохоронцям чи організації з правозахисною місією, щоб винні були притягнуті до відповідальності. Сподіваємося, що усі правопорушники, в тому числі правоохоронці, будуть покарані. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.